Добрий день, дорогі учні! У нас розпочався другий семестр і, на жаль, ми знову не змогли вийти на урок онлайн. Тому я хочу коротко дати вам завдання, яке ви повинні виконати. На жаль, ми з вами відстаємо, і я хочу звернути увагу на ті завдання, які вам потрібно виконати до наступного уроку. Значить, якщо ми зайдемо на сайт школи, то тут у нас виставлені завдання по останній урок. Але в зв'язку з тим, що ми з вами відстали, ми повинні, ми виконаємо з вами, опрацюємо матеріали за десяте, сімнадцяте і двадцять четверте листопада. Це у нас трошки повторимо, тому що частину ми завдань були виставлені і ви повинні були працювати ще в першому семестрі. Але розпочнемо із початку, тому, перейшовши на клас і знайшовши завдання, вам потрібно опрацювати такі теми. Це перша тема – поняття електронної презентації і табличні процесори, ведення та редагування основних, е, основних об'єктів е, даних в таблиці і е, виконати практичну роботу номер чотири. Для цього е, ви можете використовувати різні способи. Я пропоную вам на кожне, з кожного цього питання розглянути відеоконсультації і тут виконати знову ж таки практичні завдання. От у вас є і для першої теми поняття електронної презентації пояснення, відео пояснення, і для, практи-, для виконання практичного завдання також у вас є відео пояснення. Аналогічно у нас і для ведення редагування основних даних, і завдання працюємо з комп'ютером, і відеопояснення. Ну і е, повинні виконати практичну роботу номер чотири. Також тут у нас є відео пояснення, як виконувати практичну роботу, і ви повинні виконати і надіслати мені звіт. Ну, е, можна е, ці самі завдання виконувати і використовуючи ваш підручник. В підручнику в нас матеріали підручника – це пункт три один. Тут ви повинні розглянути, що таке е, електронна таблиця і які її основні складові. Е, всі ви знаєте, що чули, я думаю, що електронний процесор, де створюються електронні таблиці, це процесор Excel. І досить багато професій зв'язано з цим використанням цього, тієї програми, цього додатку. Тому, що таке табличний процесор, які основні операції вони виконують, виконуються в цьому процесорі. Далі, які основні складові вікна, це ви повинні звернути увагу. Ну і, звичайно, все це пояснення ви можете побачити і в відео, дані, які можуть бути використовуватися. Тому, будь ласка, опрацюйте пункт три один в підручнику і пункт три два підручника, а в кінці введення та редагування і в кінці пункту три два в нас є практична номер чотири. Це завдання, яке ви повинні виконати. Значить, тепер що ми будемо використовувати? Значить, ну, взагалі, основним об'єктом, основною програмою можна використовувати це складову програму Офісу, Microsoft Office, Microsoft Excel. Де як її знайти, нагадую, пуск всі програми і шукаємо е, пакет Microsoft Office. В Microsoft Office у вас е, е, входять кілька програм, одною з яких є Microsoft Office. Коли відкриємо одну, з якої є Microsoft Excel. Е, значить, цю програму ви можете використати для вивчення е, даного матеріалу. Якщо є якісь складності із пакетом Microsoft Office, але є доступ до інтернету, то можете зайти в свій аккаунт на Google Диск, і тут у вас також можна використати програму Тут, де все створити, ви можете використати, коли натиснемо кнопку «Створити», у вас є Google таблиці. Також можна їх використовувати для вивчення даного матеріалу. Тому ваше завдання до наступного уроку опрацювати матеріали тем поняття електронної таблиці, табличні процесори, введення, редагування основних даних і практична робота. Якщо будуть виникати питання, звертайтеся.